Всім привіт! З вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Плач Єремії «Ти втретє зацвітеш». Саша, пісня для тебе.
Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж.
Ставимо баре на третій ладі, притискаємо шосту, першу та другу струну. Другим, третім пальцем п'ятий лад на четвертій струні та четвертий лад на третій струні. Граємо шосту, четверту, третю, другу, першу, другу, третю, четверту. Далі ставимо другий лад на шостій та третій струні та третій лад на другій струні. Граємо шосту, третю, другу, третю, першу, другу, третю, другу. Далі другий пальчик на другий лад четвертої струни. Граємо шосту, четверту, третю, другу, першу, другу, третю, другу. Третій лад на другій струні. Третя відкрита та четверта. Перша відкрита, друга, третя, четверта. Далі другий лад на четвертій та третій струні. Граємо п'яту, четверту, третю, другу відкриту, перший лад на другій, третя, четверта, третя. Далі четвертим пальчиком притискаємо шосту струну на третьому ладі. Граємо шоста, четверта, третя відкрита, другий лад на третій, перша відкрита, перший лад на другий, третя, четверта.
Далі у нас другий лад на першій, третій та шостій струні. Граємо шосту, третю, третій лад на другій струні. Знову третя струна, перша струна, друга струна на першому ладі, третя струна, четверта відкрита. І назад пальчики на другий лад. Перша, третя і шоста та третій лад на другій струні. П'яту я глушу першим пальчиком і четверта відкрита. Граємо акордик вниз. Ще раз. Отже, разом повільно вийшло. Угу. Знову, як на початку, перший акорд. Це G. Далі повторюється. Ще раз так само. Далі другий лад на четвертій струні. Це вже у нас теж було на вступі. Далі другий лад на четвертій, третій струні. Граємо п'яту, четверту, третю, другу відкриту, другу струну на першому, знову відкриту другу, третю, другу, акорд D, другий лад на першій та третій струні та третій лад на другій струні. Граємо четверту, третю, другу, першу, другу, третю. Граємо акорд вниз від четвертої. Доставляємо четвертий пальчик на третій лад першої, граємо два рази вниз. Третю, ну, перепрошую, другу, третю, першу, другу, четверту, другу, третю.
Далі у нас знову другий лад на четвертій, третій струні. Граємо п'яту, четверту, третю, першу відкриту, вдаряємо, зриваємо в швидкому темпі. Далі у нас перший лад на другій струні, третя струна, четверта, D-акорд, 4, 3, 2. Далі ставимо четвертим пальчиком третій лад на першій струні. Граємо. Піднімаємо цей четвертий пальчик, другий лад на першій струні, друга струна, третя струна, четверта струна. Ставимо акорд G, це третій лад на першій, другій струні та на шостій струні. Граємо шосту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, другу, другий лад на шостій струні і їдемо на третій лад. Далі знову G, четверта, третя, перша, друга, перша, друга. Акорд С, третій лад на п'ятій струні, на четвертій другий лад та на другій струні перший лад. Граємо п'яту, четверту, третю, другу, першу, другу, третю, другу. Акорд D, четверта, третя, друга, перша на третьому ладі, другий лад на першій струні, друга струна, третя, четверта, акорд G, шоста, четверта, третя, друга, перша, друга, третя, четверта. Разом акорд і глушимо п'яту струну, коли ми його граємо. Угу. Повільно.
Обернеш пил на срібло і кришталь, наділиш тіні здатністю до тліну. Одна із пелюсток розсуне стіни. Ти далі подолаєш іншу даль. В людей уже нема своїх святинь. Ти можеш стати першою, одначе знай, біля тебе жоден не заплаче. І пам'ятай, 2 дні всього цвісти. Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж.
Ставимо акорд G, це третій лад на першій, другій та шостій струні. Мені ось так подобається ставити, я глушу п'яту струну. Угу. B граємо вниз, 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 вверх. Ще раз. Вниз, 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 вверх. Далі акорд D, і він теж трошки змінений. Я ставлю другий лад на третій та шостій струні і третій лад на другій струні. Такий самий бій. Вниз, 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 вверх. Далі акорд і М, це другий лад на п'ятій, четвертій струні. Граємо по всіх струнах. Вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Ще раз бій, уважно, вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. І повільніше. Вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. І це граємо двічі. Отже, ще раз. Повільно спочатку.
Далі акорд AM, це другий лад на третій та четвертій струні та перший лад на другій струні. Бій такий самий, повторюється. Вниз, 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 вверх, на D, вниз, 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 вверх, G. Вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх, на C, вниз, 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 вверх. Це акорд, якщо не знаєте, третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. Отже, від С акорду вниз, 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 вверх, D акорд, вниз, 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 вверх, G акорд, вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Далі у нас наступне. Також повторюється цей ритм вниз, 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 вверх. Наступний акорд вниз, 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 вверх. І потім наступний акорд вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Отже, граємо G, D і M. A, M. Далі тут цікавий акорд AM/G. Це треба тримати AM акорд та поставити третій лад на шосту струну. І вийде такий акорд. Його теж треба заграти вниз, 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 вверх. Отже, від AM акорду. AM з G, D акорд, G, D і M. AM, AM з G, D акорд. Угу. І далі. Знов все так само повторюється. Тепер G, D буде двічі оцим от боєм. Вниз, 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 вверх. І далі все досить таки схоже. Отже, G.
G, C, D, G. Угу. Тепер можемо все разом заграти від самого початку. Давайте G, D і M. Повторюється G, D і M. A, M, D, G, C, D, G, G, D і M. A, M, A, M з G, D, G, D і M. A, M, A, M з G, D, G, D, G, D і M, A, M, D, A, M, D, G, C, D, G. Угу. Далі йде соло. На соло такі акорди, ви вже їх всі знаєте. Подивіться ось сюди от нижче. Там вони написані, не всі хочуть грати акорди на соло, але я їх все рівно розберу. Соло я не буду розбирати, тому що там грає труба, а труба — це не гітара. Хоча можна було його підібрати. Не знаю, наскільки в цьому є необхідність. Акорди на соло. G, D і M.
A, M, A, M з G, D, G, D і M. A, M, A, M з G, D. Угу. Далі починається куплет, який вже в нас був, там де GD. Після вступу ми вже це розбирали. Там, в принципі, все так само грається, трошки інше закінчення. Ось там D отакий в кінці, і потім G. Тут два останні акорди, вони просто граються вниз. Угу. Спасибі вам за перегляд, підписуйтесь на нові відео, ставте лайки, +1 у коментарях, якщо навчились грати цю пісню. Всього найкращого, па-па!